Що ви якаєте? Там бандворд був, я засуджую таке. Все, відписка. Так, що дивимось зараз. Шахрайський фронт, правда про українські офіси. Блін, давно Стасю не дивились. О, люблю відео від Стасі, вона кайфово робить. Да, мені також подобається.
Обороти суперприбутковий бізнес. Шахрайські кол-центри. Не подумайте, шахраї в нас хороші. Полюють лише на росіян.
Да-да-да. Да-да-да.
Супергерої намалювалися там, де їх не очікували. Спойлер, все не так класно, як вони розповідають. Ось такі тяжкі часи, вже і шахраям вірити не можна.
Угу.
Шахрайські кол-центри, або як ще називають офіси, це такі конторки в орендованих приміщеннях, зазвичай бізнес-центрах, з великою кількістю техніки, де працівники сидять, листуються або дзвонять людям та виманюють гроші.
Чим займаєтесь? Стой! Куди пішов? Ну, звісно, по колхозному вони все зробили, але таке, ну, дуже якісне обладнання в них,
Та їбать, які охуєнні столики. Ну да, <laughs> обладнання, ну, почекай, чо, чому кадр розмитий? Та такі столики, один столик коштує тисячі три гривень, а тут їх, ну, під штук тридцять. Це тільки сто тисяч на одні столики витратили, уявіть собі.
в них навушники в кожного. Є отакі записи, будь ласка. Дивіться, які масштаби.
О, я хочу почитати, я хочу почитати, що там написано. Пункт п'ять. Що должно быть в отделении? Блять, ладно, я думав, державний написано.
Дивіться, які масштаби, щоб ви тільки розуміли, якого масштабу ці кол-центри.
Починали шахрайські офіси з таких простих схем, як «Добрий день, вам дзвонять з банку» або «Альо».
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І від...
Ну що?
А те, що з вашим родичем сталася біда. Зараз схем набагато більше, і вони осучаснилися. Що модно? Правильно, крипта інвестиції. В одному такому офісі може працювати десятки, а то й сотні осіб. Ніхто не знає, коли в Україні з'явилися перші шахрайські кол-центри, але активно про них почали писати в чотирнадцятому році. Війна шахраїв активізувала. А під час повномасштабної фази взагалі все пішло по одному місцю.
Пройдите сюда, на воротах написано буква хуй.
Сьогодні весь світ знає, що Дніпро is a capital of
Буква хуй? Чи мені почулось? Ладно.
scammers. Вони там максимально відкриті та почувають себе просто чудово. Більшість місцевих знає, що якщо біля якогось офісу скупчення молодих людей у модних костюмчиках з айкосом, то, скоріш за все, це шахрайський офіс. Просто щоб ви розуміли масштаби, за даними слідчої комісії, наразі в Україні діє понад дві тисячі шахрайських кол-центрів. Ну і звісно ж, дана цифра приблизна.
Ого. І всі вони на Росію працюють, да?
За що ви
От прям я повірив. Блін, до речі, історія схожа, а, коли в Полтаві жив, працював, а, ходив в бізнес-центр.
Ні, я не був офісником, ну, ми просто працювали там командою, розроблювали різні додатки. І поверхом нижче була контора. Знаєте, може, ви стикалися з тим, ну, не тільки в Полтаві, що до вас підходять такі джентльмени із сумочками і пропонують вам якісь духи, або якусь знижечку в кафешку, або ще щось. Ну, просто вам втюхують якусь фігню за дуже дорого, або якийсь браслетик тощо. От, коротше, вони всі, ну, такі типи знаходились от поверхом нижче від нашого офісу, там, де ми працювали. І ми з ними час від часу стикались. Коли постійно набір новеньких був, і саме кумедне, що з, з них можна просто рофл ганять. Вони самі по собі нажахані, типу вони, якщо побачать поліцейського, вони всі, о, ми в А Т Б йшли, ми нічого там не планували, ми або в ЦУМ йшли, ну там перед ЦУМ вони, коротше. Хто в Полтаві був, той, той шарить, там, де А Т Б, там, де ЦУМ, там, де вони зазвичай ходять. Ну, типа, такі тіряються, а серед людей, ні-ні-ні, ми нічого не втюхуємо. І саме прикольне з, з них розганять було, що, типу, так, слухай, так погнали в бізнес-центр, ти нам також підкинеш. А бізнес-центр був поряд, а, також полтавчани, хто шарить за еру, що вони там, я думаю, вони там досі обітають, <laughs> вони досі втирають цю фігню, бо, ну, скам скам'йом він ніяк не зникне. І саме прикольне, що А, не тільки вони найобували, і їх найобували. Коли вони влаштовувались на роботу, в них була умова, щоб лівнуть, треба або відпрацювати суму якусь найобану, або заплатити якусь її більшу суму, штраф, типу, або заінвайтити ще двох-трьох людей, які б тебе покрили. Так що не офісом єдині. Ну, поки хомячки ведуться, то й шахраїв буде багато. Ну, блядь, да. Ну, да, що поробиш. Ну, це принцип еволюції, да. Хомячки, може, вже й не ведуться на якусь базову фігню, но буде такий, така схема, по якій навіть і мене можуть обманути, або вас можуть обманути, да? Типу, ми вже такого не очікували, а вони, їбать, от ви це так вже прокрутили. Може і таке бути. Я колись на цю штуку майже попався, вже підписав доки про нерозголошення ці всі штуки, та послухав, в чому суть роботи, подумав і зрозумів, що нафіг воно мені треба. Війні. <laughs> А є ж люди, які не читають взагалі договори, які просто, а, та, блін, робота надо, я студент, першокурсник, другокурсник, надо работать. Боже.
Виходить, наша країна перетворюється в країну шахраїв? Неприємно звучить, правда? Ось і офіси так подумали. Та і з такою подачею буде важко знайти собі працівників. Тож вони вирішили зіграти на патріотизмі. Під час повномасштабного вторгнення велика кількість офісів почали прикриватися патріотичними мотивами. Мовляв, шахрайські кол-центри в нас працюють на благо України. Уявляєте?
Слава Україні!
І руйнують економіку країни-агресора. На гроші обдурюють лише росіян, а потім якусь частку донатять Зе Се У.
Вірим. Вірим.
Чи дійсно вони донатять, перевірити неможливо. Повірте шахраям на слово. Скільки патріотичних роликів можна побачити в Тіктоці, да я російською розмовляю, бо, ну ви розумієте, у нас шахрайський фронт. Я зірвалася, бо сказала Крим український.
Шахрайський фронт! Блядь, я цього не чув. Ну так, це ж є економічний фронт. Це є бізнесовий фронт, да, шахрайський фронт. В такому контексті, ну, типу, я, да, назві відео "Шахрайський фронт" вказано, ну, це- я тільки викупив контекст, в якому це використовується, блядь.
Ой, які хороші, прям від серця до Старлінку.
Блядь, засуджую!
Інформаційне поле переповнене
Ви що таке показуєте? Не можна таке на твічі показувати.
цим, і люди дійсно увірували. Та й дуже голосними становляться такі історії, як остання. Про те, що путінську співачку український офіс ошукав на п'ятдесят чотири мільйона гривень. На сторінці співачки в Інстаграм з'явилося повідомлення, мовляв, що вона продала свою квартиру, заклала дачу, оскільки
Ш- Це вона, за- вона зарепостила "Повернись живим".
хоче допомогти Азов. А ще решту життя путлерівська співачка хоче провести в Одесі. Звідки родом її сім'я? Я коли вперше почула цю новину, я навіть не повірила, бо ну це дуже красиво. Це тягне на цілу книгу в жанрі фантастика. Я якраз прямо зараз читаю наукову фантастику. Основними напрямками офісів дійсно є Росія. Але теза, що розводять тільки росіян – брехня. Як повідомляє Т С К, наші шахрайські кол-центри масово грабують внутрішніх переселенців.
Це правда.
Те ж саме підтверджують і представники кіберполіції. Наші переселенці – найнезахищеніша категорія людей. Ти збит з пантелику, втратив дім, роботу, не дай Боже сім'ю, опинився в чужому для себе місті. Це ж ходячий джекпот для шахраїв. двадцять другий рік. Викрито український офіс, який обкрадав переселенців під видом оформлення соцвиплат від єПідтримки. Українські офіси здавали в оренду переселенцям неіснуюче житло. двадцять третій рік. Кіберполіція викрила крупну мережу шахрайських кол-центрів по всій Україні, де працювало понад дві тисячі п'ятсот шахраїв, так званих офісників, які крали гроші у українців, громадян Євросоюзу та С Ш А.
Які ж гандони.
двадцять четвертий рік. У Кривому Розі шахрайський кол-центр із сорока офісників ошукував переселенців та українських військових. В тому ж році викрито офіс, який прикривався дітьми-інвалідами та військовими, збирав гроші у українців. Це далеко не одиничний випадок, коли збори вкрай важливі. Донатимо З С У, але перевіреним волонтерам та фондам. Багато наших офісів ошукує європейські країни. Потім вони звертаються до України, щоб знайти і посадити цих шахраїв. Ось як думаєте, репутація нашої країни при цьому
Ну да, ми працюємо тільки по Україні. Також е, новини, що Європа досліджує масштабні шахрайські схеми, да, які українці застосовують проти <laughs> Європейського Союзу, С Ш А, та це будь-що.
Так, з будь-якої країни можна взяти. І дійсно, оце, що не спрацювало, точніше, що спрацювало добре а, зі сторони офісників, що вони почали хайпить на буквально тому, що вони тільки Росію найобують. Да, це хороший патріотичний удар, але ну, не всі такі тут. Як би не узагальнювали, тут є ця ложка дьогтю у бочці меду.
Постраждає? Звісно! Ще раз, основний напрямок дійсно російський, бо постраждалий росіянин не піде до ес бе у і не напише заяву, що його ошукав працівник кол-центру
Як казав Hack Your Mom, це не обман, це не скам, це передчасна виплата репарацій та контрибуцій. Так, зафіксували. Ну, якщо зі сторони Росії говорити.
в Україні. Проте зрозумійте, це шахраї, в них тільки одна ціль – гроші. Їм взагалі не важливо, кого ошукувати. Яка база даних їм попаде, з такою і будуть працювати. Да й взагалі, це все маніпуляція. Вашу увагу відволікають. Немає значення, кого більше ошукують – українців, європейців, росіян чи тільки росіян. Це не має значення. І далі ви зрозумієте чому. Зараз давайте ближче познайомимося з нашими супергероями, з цими патріотичними робінгудами. Зазвичай власники кол-центрів ніде не світяться, але деякі ну занадто яскраві. В двадцять третьому році під час рейду на Дніпровщині затримали двох відомих ворів в законі.
Що за херня?
Вони багато нехороших речей зробили, а також були організаторами шахрайських кол-центрів. Їх офіси грали на горі рідних українських військовослужбовців, які потрапили в полон. Офісники пропонували типу звільнення за викуп, збирали гроші нібито на допомогу військовим частинам і так далі. Цікаво, що цих ворів в законі трошки потримали, а потім відпустили. Єгор Буркін, росіянин. В шістнадцятому році ним зацікавилися російські спецслужби, тож він втік до України. Організував в нас хімпром, який займався продажем того самого. А також цей Х'юман – власник однієї з найкрупнішої мережі шахрайських кол-центрів в Україні. Його офіси ошукували українців, європейців, росіян. Наразі росіянин з українським громадянством тепер і у нас в розшуку. Але він не розгубився, переїхав в Мексику. Джейкоб Кесельман. Люди – це взагалі зірочка. Він громадянин Ізраїля грузинського походження, який називав себе київським вовком. Не цим, а той, що з Уолл-стріт. І цей Джейкоб – власник шахрайських кол-центрів, які були в Києві і у Львові. Його кол-центри – це був справжній синдикат під назвою Мілтон Груп, який розвів понад тисячу людей в п'ятдесяти країнах. Українці в тому числі. Суми там були просто захмарні, бо махінації з криптою, інвестиціями.
Я в ахуї.
Як і всі йому подібні, він з задоволенням брав до себе працювати неповнолітніх та студентів, обіцяючи золоті гори.
Наші Робінгуди, прям от гордість бере. Давайте ще раз зафіксуємо. Власники шахрайських офісів проживають своє найкраще життя зазвичай в теплих країнах Європи, поки неповнолітні, і люди у відчаї, як раби, на них працюють, ошукують людей, щоб цим криміналам гарненько жилося.
Засуджую рабство. Розводять страшно через такий і волонтерів пресують часто. Ну, блядь. То, ну, типу, ну, для того є звітування, типу, якщо волонтер на що збирає, якщо він звітує, то значить це нормальний волонтер. Якщо волонтер новий, але робить. Ну, я, я не знаю, цей поріг довіри до нових волонтерів, він якийсь ніби розмитий, бо з однієї сторони і хочеться допомогти, а з іншої сторони якась невідома благод... якийсь невідомий благодійний фонд або якась невідома благодійна організація, якої взагалі нуль звітів. Сумнівна тема, да? І ніби повідомлення термінове, і треба терміново допомогти, або не терміново навіть допомогти, просто а, цей факт довіри, він, на жаль, сильно збивається.
Шахрайські кол-центри небезпечні для нашої країни. Вся ця історія завдає значної шкоди економіці.
Ощадбанк, оператор Анатолій. Так, Любов, будь ласка, чотири цифри вказуйте, я вношу до системи.
Да. П'ять, дев'ять, чотири.
Так. Так.
Блять. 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 Ви нічого не чули. Це піздець. Засуджую на йоб.
Офіси шахрайськими схемами виманюють гроші у людей, зменшуючи їх купівельну спроможність, і переводять це в тінь. Вкрадені величезні суми могли б бути в обороті, з них би сплачувалися податки. Крім того, гроші, отримані від шахрайства, зазвичай вивозяться за кордон.
Але ми бачили, ну...
Відбувається відтік капіталу з країни. Плюс, як я вже сказала, це підриває довіру до країни. Уявіть, що ви інвестор. Ви би стали свої гроші вкладати в економіку з високим рівнем шахрайства. То-то же, коли людина шукає роботу, велика вирогідність, що з нею зв'яжеться шахрайський кол-центр і запропонує все. Велику зарплату, квартиру, кофійок, печеньки.
Мы предлагаем каждую неделю переезд и жилье в столице и
<laughs> Щонеділі показувати пачку грошей, да? <laughs> Вибачте. Боже. Чому не державною, а? Чому не державною?
крутой коллектив, который станет тебе второй семьей.
Все, що завгодно, тільки приходь працювати. Ціни зросли в два-три рази, роботодавці не поспішають з підвищенням зарплати. Про це ми говорили в минулому відео. А тут кол-центри пропонують золоті гори. Та й в інтернеті стільки відео, що ха-ха, офіси – це нормально.
На момент, когда я пришел в тот офис, я понимал, я, я вижу окружение людей, они зарабатывают деньги, они навеселе.
Блять.
Особливо бентежно, що туди заманюють дітей. Очільник слідчої комісії. Мені доводилося спілкуватися з людиною чотирнадцяти років, яка вже півтори роки працювала в цьому шахрайському бізнесі. Коли підліток захотів звільнитися з цієї роботи, йому почали погрожувати. Батьки ні про що не знали. Або ще приклад. Кіровоградській області завітали до кол-центру.
Там до відповідальності було притягнуто вісімдесят дітей, двадцять з яких неповнолітні.
Нічого, була пісенька. Скільки?
Викрили шахрайський офіс в Одесі, де перебувало сто двадцять осіб, з яких половина неповнолітні, тринадцять-сімнадцять років.
Ахуєть.
Кримінали набирають до себе дітей, вчать їх маніпуляціям, шахрайським схемам, а потім, що вони будуть з цим робити? Коли підуть з офісів і зіткнуться зі складнощами, а зараз всім тяжко.
А кому зараз легко? <laughs> Дійсно.
І хтось з цього натовпу таки продовжить реалізовувати свої отримані навички. В офісах відбувається психологічне накачування. Там спеціально створюється штучно піднесена атмосфера.
Деякі шахрайські офіси включають голосну музику, щоб працівники були бадьорі. Ніхуя ЄДМчика бахнули. Прям плюс вайб.
А ще частенько використовують різні ігри.
Були дивні дуже розваги. Вони, наприклад, хотіли, щоб ми в гру там що де коли грали, і якщо ми відповідали неправильно, то вони били током нашого тімлідера.
Деякі офіси, коли хтось розводить клієнта, повідомляють це в звіт,
Шо, блять? Ебать. Ніфіга, тамада у вас прикольний, <laughs> та й конкурси цікаві.
щоб інші про це знали і активніше працювали.
Це ж тортури, блять, ну да.
Буває, офісники виконують свої обов'язки стоячи цілий день.
Це піздець.
Після закінчення дня так звані старші можуть довго не відпускати людей і розпитувати в них, як все пройшло, і якщо людина мало вкрала грошей, то її почнуть принижувати. Там ще є ментори, заслані казачки, їх впроваджують в команду, щоб вони отримали довіру працівників, маніпулювали їми, переконували продовжувати злочинну діяльність попри умови праці.
Що тебе зупиняє працювати на офісі? Можливо, зарплата дві тисячі доларів? Чи постійні бонуси та премії? Чи дружній колектив та тімбілдинги?
В мене дитина маленька та взагалі працювала на трьох офісах в Запоріжжі, і останній дуже засмутив, там усі міфи виявилися правдою. Міфи і легенди оказались правдою, я вас правильно понимаю? Так, погрожував, якщо розповім про офіс, то в ліс або на кар'єр вивезуть, та й зарплатня мізерна була, а ще й досвідчені працівники зневажливо с- ставилися до нових. Поняв вас. Це буквально останнє повідомлення, типу, почув тебе, рідний.
Тільки не кажи, що ти не йдеш працювати лише через міфи про офіс.
Я це, я це прочитав, да.
Обіцянки про золоті гори найчастіше бувають неправдивими.
Скільки вам платять?
Сколько заработаешь?
Скільки, скільки е, людей, да, надуриш, стільки заробиш.
Ну да.
Скільки люди заробляють на офісі?
сто доларів.
Це у тиждень?
Ні, в місяць.
Місяць?
Єбать.
Чому так мало?
Тому що зараз е, дуже багато людей не ведеться на цей розводняк.
Мені там казали, що там
Блять, ну типу, вже там, не знаю, баристой сидить попрацювати, да? Ну, типу, е, не знаю, в пекарні або піцейолий. По-перше, це вже в білу працюєш, по-друге, це просто-напросто нічим не ризикуєш.
І отримуєш адекватну зарплату. Якщо ще й ФОП адекватний, ну твій роботодавець адекватний, він ще тебе офіційно працевлаштує, ти ще й будеш податки з цього платити, і взагалі, ну, просто в білу працюєш на, як нормальний бізнес. Ну, блять, сто доларів. З П акордного типу. <laughs>
Зарплатня майже від п'яти тисяч доларів, на що я там потрачу кошти. Коли прийшов час зарплатні, мені не заплатили навіть те, що обіцяли ставку.
А в месяц я больше восьмисот долларов не зарабатывал. Я вообще недавно видел объявление, что ищут операторов с зарплатой две тысячи гривен в неделю. Это тупо смешно, двести баксов в месяц. На кассе в Сильпо зарабатывают больше, мне кажется. Короче, операторы разводят русских,
Точно, А Т Б, Сільпо, типу, білий бізнес, нова пошта, оператор, да? Ну, ладно, в мене є знайомий, який працював на новій пошті, типу, там, ну, роботи багато було, да? Ну, з іншої сторони, мені здається, краще, ніж працювати в офісі на продзвонах або ще на якійсь ризиковій позиції. Вебкам. Блять, ну ладно, да, точно.
а начальство разводит операторов.
Адвокат, правозахисник в своєму інтерв'ю зазначив, багато працівників таких організацій думають, що попрацюють рік-два і зав'яжуть, але з цим можуть виникнути проблеми.
Черный тонированный бусик. При виде его у настоящего офисника срабатывает инстинкт самосохранения. Он ложится на пол и прижимает руки к голове. Лес. Без комментариев.
Тут недалеко есть лес прикольный. Пойдем прогуляемся.
Лес?
Так цікаво, в цих шахрайських кол-центрів є дуже жорстка вертикаль, і всі знають, що керівник – це прям авторитет. Однак про власників цих офісів майже ніхто нічого не знає. Все прям дуже безпечно. Чому в нас нічого не роблять з цими офісами? Насправді роблять. Є багато людей, котрі щиро хочуть з цим покінчити, а також є багато людей, котрі за взятку готові кришувати це. По-друге, іноді важко довести, що цей кол-центр шахрайський. Гості приходять, а ці оп і встигають стерти всі дані з комп'ютерів. В нас і Т Ц К створили, і у травні двадцять четвертого року стерти всі дані з комп'ютерів. В нас і Т Ц
Т С К тимчасова слідча комісія.
К створили. І у травні двадцять четвертого року Рада ухвалила законопроект, який створює кримінальну відповідальність за електронне та комунікаційне шахрайство. Коротше, я так зрозуміла, через корупцію ми ще довго будемо боротися з цими кол-центрами. І це нам ой як йокнеться. Висновки. Не треба нормалізовувати шахраїв.
Ага, Тищенко боровся з цими офісами.
Кого б вони не ошукували,
А де, до речі, зараз Тищенко знаходиться? Він, він же ж сидить, да?
це погано для репутації, для економіки, для нас. Треба пояснювати дітям, що краще туди не йти. Да й не тільки діти. Опустимо мораль. Це кримінал. Ви не знаєте, до якого офісу ви попадете і як психологічно вас там будуть накачувати. Є офіси, де людей б'ють. Я сподіваюсь, вам корисне було це відео.
Е, я не знаю, якщо ви працювали в офісах, пишіть. Якщо все ок, з вас подобайка і підписка.
Я працював в офісі, але ну, в айтішному, блядь, я був розробником. <laughs> Це не ті офіси. Блін, офіс — це вже якесь поняття заангажоване. Типу, а як інакше їх називати? Ну, є багато різних адекватних офісів, ну, де ти як клерк, ти просто працюєш, щось розроблюєш, або дійсно працюєш на підтримці, на адекватній підтримці і допомагаєш людям. Я не знаю, треба якесь слово придумати, щоб офіси знову стали нормальним явищем. Є погані офіси, є <laughs> хороші офіси. Я не знаю. Коротше, посилання в описі. Тобі треба передивитися двічі, бо я за тобою слідкую, от в мене все записано. От бам!